Вітаю, пані Ілано, рада вас бачити. Вітаю, привіт, я в польових умовах, але все одно я вас не покидаю я з вами. Сподіваюсь, пічечка у вас включена, не замерзнете, там, поки інтерв'ю. Я виключила, якщо, да, що, я потім включу, тому що я ну, трошки как бы, дуже шумно буде. Тому, якщо я почну шуміти, щоб ви розуміли. Так, тоді а, будемо спробу, спробуємо швидше а, почати. 17 жовтня записуємо це інтерв'ю, і знаєте, після останніх заяв Трампа, нібито як тільки він починає заявляти, що вже готовий до якихось радикальних кроків, потім робить 10 кроків назад, поговоривши з Путіним. Тому питання в Путіна на Трампа щось є, чимось погрожує чи, можливо, просто між ними якісь таємні домовленості, і ось так систематично відбувається. Так. Чи є в Путіна щось на Трампа? Та ні, нічого в нього немає на Трампа, просто є в них якась робота, і ця робота не закінчена. От, і ця робота стосується війни і, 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 і зброї. Я би так сказала. Був є якийсь договорняк між людьми. Ну, це не Путін і не Трамп. Які це які ріша, рішають, все на не на нашому з вами уровні, не просто так казали росіянці з приводу того, що Америка воює з Росією на території України? Це звучало гидко, неправильно. Ми возмущалися, тому що вбивають нас, вони а не американців, Але то, що у них є договорняки про якусь совмісну е, роботу чи випуск, чи ще щось таке, Притом, при тому при всьому періодично хтось відходить від якихось. Домовленості у них. Це не у Трампа договорники з Путіним. Скоріше всього, я думаю, це договорники когось, якихось, не знаю, там, е кругів, от, і їм просто говорять, ребята, ну ви там якось порішайте, ну от зараз цього не має бути. Ну, примерно, так от. Тобто це не про, не про компромант. Який може бути на Трампа компромат? Чим можна налякати Трампа? Во всіх скандалах, які тільки є, можливо, він вже приймав участь. Чим можна його ну, стримувати? Стримують компромат? Це тоді, коли задінута честь. Яка честь може бути у Трампа? Ой. Взагалі, чи ми дочекаємось того, щоб, хоча б окремі світові лідери нарешті робили заяви про те, що Путін є терористом, про те, що не можна з ним домовлятися, чи ні, чи надалі всі будуть закривати очі і намагатись домовлятися, і не все так однозначно говорити? Ну, давай, чи будуть якісь світові? Від... Від... Ні, не будуть. Всі бояться і всі бояться якоїсь ескалації конфлікту, всі бояться військових дій, тому ніхто не буде казати, що Путін терорист. Ну, давай по чесному, ми від теж не казали, там, як, як воювали в якомусь там, не знаю, Пакистані чи в Ізраїлі, чи ще десь там воювали. Ми ж нічого не казали, правда? Ми ж не висловлювали свою позицію. Що ми хочемо тепер від світу? По всій, по всій планеті постійно йдуть війни. Постійно вбивають людей, постійно їх тероризують. Але ми ж не були активними е, учасниками якихось там, не знаю, антивоєнних кампаній. Ми 30 років незалежні. За 30 років у нас повинна була бути своя позиція вже. І не тільки позиція нашої влади, але й народу. А народ сидів на дачах. А тепер, як до нас добрались, ми такі, ух, чого цей світ про нас нічого не каже? А чого ж ви сиділи на дачах? Треба було тоді починати. Треба було тоді когось захищати. Чого ви всі мовчали, коли вбивали Грузію? Чого ви всі мовчали, коли вбивали е, ту ж саму Чечню? Ну і так далі. Так що ні. Взагалі, чи може Україна зараз розраховувати на США, чи буде дійсно вагома і корисна підтримка від них найближчим часом? Чи буде вагома і корисна підтримка від Америки найближчим часом? Ну, от дивися, оприлюдняться якісь документи, бумаги, договора, і вони пусті. От випала карта пустоти. Тобто в них нічого нового такого не буде. много муток, много непонятна. Але я хочу сказати про те, що є якісь борги, і ці борги треба буде виконувати. Америки мається на увазі. О те, що вони нам пообіцяли раніше, от вони вимушено будуть їх виконувати. І ця карта говорить про те, що ми очікуємо, це нормально. Єдине що, вони е, будуть старатися і вашим, і нашим нам не дати, а тут попугати. Ну, це, коротше, ця кантір буде довго, в принципі, от, вони її розтягнуть надовго. Обіцянка, цянка, дурню радість. от, Поэтому колись вони дадуть. Но це буде не зараз, це буде трошки пізніше. І випадає карта башні в мене дуже це говорить про те, що должна пройти, ну, вірні, де така якась уже трагедія, ну куди вже уже, от, ну і ще одна ця трагедія вона повинна зачепити ж не тільки простих людей, тоді вони що то, може бути, і зашевеляться. Жахливо це чути, але на жаль, на жаль. Знаємо про те, що Зеленський вже зустрівся з керівниками американських енергетичних компаній, і чи зможуть вони підтримати енергетичну систему України, чи вдасться домовитись, чи допоможуть нам перезимувати? Так, чи допоможе Америка перезимувати Україну? Чи допоможе Америка? Україна. Ну, я тобі так хочу сказати, вони якоїсь, чи електроенергії, чи чогось, вони нам не дадуть. З Чого? Тому що вони дуже чогось бояться росіянців. Або якихось старих домовленостей. От. Вони, нас, вони будуть ну, робити вигляд, що нічого не пройшло. Це не Америка буде. Ми дуже багато надій покладаємо на Америку. Це буде не Америка. Взагалі карти випадають отвратительно погані. Карта брехні, карта обману, карта, що нас за дураку водять. Давай будемо питати, не про, ну, якщо хочеш, питати не да, про Америку, да. про інші країни, от інші країни, чи вони допоможуть. Тому що ми так націлилися на одну, на одну країну, а вони настільки від нас далекі, як то кажуть, все, що вони хотіли від нас поїміти, вони вже пойміли. Вони вже підписали про копалені документи, да, і так далі. А поки що, як то кажуть, так. Як інші країни допоможуть нам і допоможуть нам. Так, да, якісь країни нам допоможуть, це зовсім така може бути невелика країна. Ми може на неї і не думаємо зараз, к приміру. Але вона допоможе, вона нас захистить і захистить нас саме, ну, от я би сказала, електроенергію. І ще що. І вона буде дуже довго нам допомагати. Що це за країна? Це якась або нова, або невеличка країна? От вона нас буде підтримувати, насправді. Це не Америка. Ми виживемо не завдяки Америці. Ну, насправді ми вже давно про це говоримо, і це багатьом вже нібито мало би бути зрозуміло, але періодично нам роблять вкиди, які дають таку марну, як ми зараз бачимо надію. Але дуже добре, що знайдеться хтось, хто готовий дійсно допомагати. Америка це така країна, вона схожа на того лавіласа, який на кожній бабі обіщає угу, угу. От і все. Зараз Зеленський, що от поки ми пишемо інтерв'ю, знаходиться в США і хочеться розуміти зазвичай після зустрічей подібних. Росія досить агресивно атакує Україну. Чи зараз це буде відбуватися? Які плани Росії на час після візиту Зеленського і частини його команди до США? Ну, вони ждуть якогось рішення. Вони прям ждуть, що буде. Е, я б не сказав, вони на момент зустрічі, скажімо, в мене таке враження, що на момент зустрічі вони будуть мовчати, а потім, а по, ну, то есть, а потім вони вже вдарять. Тоді, коли, знаєш, як то кажуть, вони люблять, щоб не очікували. От ми всім, всі розуміють, що всі ждуть, що Росія вдарить вони, а Вони такі раз і 17-го вдарять. Ну, mm -hmm. есть, там буде якась ну, падляночка. Ось, скажімо так, бити будуть ну, по двох сторонах. По, по, по двох різних направленнях, І ще що якесь нове направлення зачеплять, яке вони ще не чіпали. Ну і все. І на самом ділі таким чином вони показують навіть тому ж самому Америці, що ну, ми робимо те, що вважають нужним, і нам насрад, що ви там розговорюєте, з ким ви там ходите тут отак. Зараз ми можемо розраховувати на те, що тамагавки все ж будуть в Україні. Вони будуть, але ну, ну, не зараз, вони будуть пізніше. А, щодо наступів, ситуація а, буде сталою, покращиться, погіршиться. А, так, Росія в наступи. Ну, давай подивимось. Ні, ну вони попитаються, там я дивилася, вони попитаються щось з сторони Білорусі, щось попитаються прорватися. От, поэтому на нас... територію України. Да, да. Ми не бачимо цю ситуацію, так, да, будуть наступи. І так, виходить, ми в цю сторону не дивимося, але там може бути дуже так, так. жарко. От так, от. так що наступи не зменшаться. Не, можна, а... як -то кажуть, можна не розслаблятися. Чому вони можуть е, тягнути цю війну? Тому що вони нас будуть постійно на прузь тримати. У них є можливість нас тримати постійно постійній Цю зиму знову ж таки на нас насправді вже традиційно кожну зиму оголошують найважчою? На щастя, не завжди так відбувалося, але зараз щось відчувається, що ми до цього таки наближаємося. Чи дійсно ця зима стане найважчою для України? Дрова заготовляйте, розумієш? Ми все на когось вічно сподіваємось. От наша проблема е, українська, да, не знаю, як там інші, зараз напишуть мені коментатори. А в інших странах, так в інших странах не бомблять, в інших країнах сидять собі спокійно, як то кажуть. У них нема придурочного сусіда, який нас уже скільки 200 років, як то кажуть, питається знищити, а ми там ще якось трепихаємося, От, і все. От, якби ми якби ми раніше були трошечки такі свідомі і боролися за свою незалежність, може б на сьогодні було б все і по-іншому. Так от. Е, і ми ждемо, що у нас хтось буде, хтось про нас заботиться. Зеленський е, буде їздити в кожен будинок і, я не знаю, топить печку кожному, а в кого нема печки, тому він генератор і з ніжкими каністрами бензину Тобто Люди не хочуть самі думати, якось, якось викручуватися, як там для нас зима буде. Ну, слуша, ну щось буде роботи, щось поламається. Ось є якась робота чогось зупиниться і буде дуже важко. От важко. А чого важко? Я тобі так скажу: ми повинні бути готові до відключення. Електроенергії, при тому це не аварійні, а це як планові будуть для того, щоб mm -hmm. щось зберегти. знаєш. Як ото й казали, як англічані кажуть, грійтеся котиками, обкладайтеся котиками, грійтеся. Там кажуть, що в Лондоні немає топлення. І, і, і ми так же само. Дивись, в мене випало в принципі, в принципі дві карти башні випало на наше отоплення. Тобто десь будуть реально будуть проблеми. От, і десь реально буде щось не витягувати. Понімаєш? От, наприклад, перенагрузка якихось систем буде давати, е, давати то, що вони будуть зупинятися, там щось, не знаю. Плюс там, може, ці придурки вони ж будуть бомбити і будуть попадати. Поэтому ну, я б сказала так, що зима буде непроста. От так скажемо. Раніше йшла мова про те, що до зимового періоду можлива заморозка війни. Зараз вже ми точно розуміємо, що з цим сценарієм ми не йдемо. Ні, не пішли ми по цьому сценарію. Ну, я тобі хочу сказати. Знаєш, якщо ми будемо брати на езотеричному на цьому, на езотеричному рівні. А от мені хочеться спитати, на якому основанні наші ну, глядачі думають, що должно щось заморозиться і зупиниться. Тобто вони думають, що це просто, вони нічого не будуть діляти, нічого не буде мінятися, да, а просто так прописано, що нас там п'ять років побомблять, а потім раз і успокоїться. У нас немає в книгі суддів, немає прописаної наперед долі. Є вирогідність, якоїсь ситуації. І коли, колись ще Пауло Коельо для тих, хто книжки не читає, я можу сказати, що це великий писатель, письменник, mm. так от Пауло Коельо він писав у своєму произведенні, творі, який називається Алхімік. От, він казав таку одну фразу: якщо Бог хоче, щоб людина змінила якісь обставини, він посилає їй знаки. Сни, провидців, астрологів, е, ну, тарологів тоді не було, тому і фрази такої не було. от. І саме про це, і, і якось він там писав, я російську мову тоді читала, що відіння. Так от, якщо вам тарологи картами говорять, що є велика вирогідність заморозки чи закінчення, так треба не сидіти писати коментарі під е, е, відео, а треба брати і починати щось робити. Не знаю, клепати дрони в гаражах, плести сітки, як дурні, о, донатити, допомагати медитувати, змінювати свою свідомість, починати об'єднуватися, не ждати, що хтось об'єднає, а починати об'єднуватися, создавати громадські організації або общественні, або просто збиратися з бабушками і вечорами патрулювати район. Щоб дивитися, де яка падла знімає ваші, наприклад, підстанції. Повімаєте, організовуйте народні дружини. Що ви ждете? Ви ждете, що хтось вам буде пальчиком тикати і казати, що треба щось робити, а ви такі посідаєте дуже чують, попили, і такі. Зима буде холодна, нема заморозки. Ну так, звісно, що ви хочете, Бог дивиться і думає, якісь дебіли, нічого не роблять, що їх там напрягать. Одні гинуть там, да, другі там в полоні катують, а треті в нас так. на жаль, давайте подивимося, що все ж варто очікувати нам якихось хороших новин. Можливо, все ж таки буде посилення допомоги, будуть якісь перемовини обмін полоненими, хоч щось за що можна зараз зачепитися. Хороші новини це те, що ми з вами на сьогодні живі. Я вважаю, що це треба. Так. Я, я на сьогодні я нахожуся, наприклад, в Житомирській області. Я не буду указувати чітко де і як. Так от, щоб ви розуміли, я навіть так немножечко, може би, покажу, що наскільки от красиво, я не знаю, ви, видно вам чи ні. Видно от? Так. Муху вам видно. Не Неймовірно, гарне озеро. Краціє. Так, от, да, муха вам не треба, я вже сіла і слухає, що я розказую на вікні. Так от. E, щоб ви розуміли, я наблюдаю за життям цих людей, я розумію, що в них війни немає. прикинь, нічого не помінялося. Єдине, що ну, пару фотографій появилось на площі і е, флажково, і все. Uh -huh. А так я не побачила. Знаєш, як от нам колись в фільмах показували, що час, воєнні всі люди якось в місті на, этот сами, якась, ну, на, на перемогу, там щось роблять, щось організовують, щось суетяться, капашаться, ну щось так. Як в перші тижні всі робили ці коктейлі молоді, да, і на заході да, України і скрізь, да, і всі ми були. робили руки, смерділи, якийсь пісок в мішки нагрібали, mm -hmm. от, а ті піскопи плили і збиралися, і людей да, безкоштовно годували. А так, от я тільки що це твої немає. І це не тільки тут, це в багатьох таких mm -hmm. містечках, які подальше. Все, опять, так як було в 2014 році, в вайна, тільки там, де люди соприкасаються. І все. Ну, хіба що пролетить там якийсь, не знаю, там самоліт пролетить якийсь низенько, то там дьорнуться. Так, до кінця року хороші новини у Ну, Щось нам прояснять, якусь ситуацію зі зброєю. От, Але це прояснення в чергове, таке невелике. От невелике. От Далі. Це якщо ми про зброю, давай про полонене. Заполонених, я хочу сказати, це дуже чудово, що їх вертають, але що ж їх вертають, а вони вмирають тут потім. Це настільки закатовані люди, це настільки, настільки це важка мученичка, смученицька смерть, що я тобі хочу сказати, деяким треба ото, як ото в християнстві оцей давати ліки святих. Понимаєш, наскільки це людей там мучать? І саме цікаве те, що якісь організації ще займаються. А що звичайні люди про це от якось, ну, от, наприклад, ті, хто за кордоном уїхали, от на них должна лежати така важка місія, як то кажуть, ми тут тримаємо тил, а ви там розказуйте всім, показуйте, якось, не знаю, доносьте це, щоб, щоб люди бачили, що творять ці орки на деле. Так, що там з полоненими до кінця? Руху. Ну, якісь переговори ось будуть. Обманчиві переговори, щось обмануть, складуть один список, а потім це буде другий далі відкажуться от, ну, от, от далі ожидання якісь. Ну, щось ми будемо ждати. Знаєш, таке впечатлення, коротше, обмін буде, але ми повинні заплатити. Ми їм платимо гроші за наших хлопців. Вони не просто так, ми їм віддаємо відкормлених жирних орків і ще й гроші платимо. Я тобі так хочу сказати: я за самосуд. На самом деле. Тому що я коли дивлюся, скільки людей живе і, і собі припиваючи і підтримуючи Путіна у нас в країні. От я за самосуд. Мені хочеться сказати, е, граждані, які живуть поряд, та підіть вступіть в ту педлюку. І ви спасете, наприклад, своє село чи своє селище від війни чи город, наприклад, понимає? А по поводу, хочеш, я розкажу, от, наприклад, є таке містечко Інгулець. Це ж не тільки про Інгулець, воно знаходиться у нас в составі кривого рогу. Колись ще 30 років назад, то багато людей переїхало з, з, з сел, які ну, зносили, і Інг розширявся, от, кар'єри ці строїли, і їм подавали квартири. Вони попривозили котів і повикидали цих котів. І на основу стільки котів багато появилось. А потім не просто повикидали ті ж самі бабушки. Сиділи й камінцями кидали, палками били цих котів. І коли який хлопець його там насаком бив, то вони чекали, да, да, йому, що він під'їзд, лізе, обсикали, під'їзди. Це було на Інгульці таке. І сьогодні я читаю знову таку новину, що на Інгульці якесь падло, вбило кота, воно не просто вбило, воно переламало щелепу цій тваринці. Воно щось там, коротше, внутрішні органи там щось, ну коротше, чуть ли не наружу полагає. Тобто, ви розумієте, що ця сука лупашила цього, цю тваринку не за що? Це ж не буває так, щоб ніхто не бачив. А ви кажете, чи у нас війна не зупинилася. Mm -hmm. Тому що у нас купа до хантерів і ненависників до, до беззахисних тварин. А ми перед Богом такі самі беззахисні тварини. І так само ніхто на нас не зглядається, коли нас б'ють. Так само, як і ми не зглядаємося над ними, коли їх б'ють такі людиноподібні, які поряд живуть. От і все на нас увагу навіть не звертають, коли до людей таке ставлення проходять повз, коли діти ображають дітей, коли дорослі дітей. В мене Люди, просто ситуація діти. була да, на, на вокзалі. На вокзалі я йшла, пам'ятаю студенткою, сумочкою, і в мене видьоргує. Навколо просто сотні людей, це вихід з метро, там просто валом людей, дорослих людей. Я ту сумочку отак тримаю, на неї лягаю, кричу, кричу, допоможіть всі, отак нас обходять. Ось так. Мужик витягує, жодна, жодна людина не зупинилась. Дорослі мужики, ніхто всі дивились, жодна людина не зупинилась. І все І тоді мені теж стало зрозуміло: от, от в такому світі ми живемо. От в такому от, тому, коли я кажу, що ми заслуговуємо. На цю війну, то не треба мені писати, а от в других странах. В других странах, наприклад, в тій самій Турції ви не побачите, щоб до котів так відносились чи до собак. Ви навіть вуличних котів не побачите. Якщо воно десь живе коло магазина, то в нього там будиночок там такий, що й сам буде жити. Тому будиночку, не треба розказувати, що ви хороші. Ті, хто хороші, вони взагалі мовчать і, і сором'язливо опускають очі, бо вони розуміють, скільки навколо гімна. А ті, хто виручать, ні, ми хороші, це ми, а ви, а ви там, а ще щось. А ти матюка. А як там одна пише, а ти ж теж проклинаєш? Так я орків проклинаю. А ти захищаєш їх, ну, значить, от, от і все твоє лицо. Понимаєте чи ні? Тому ми, люди цієї планети, ми заслуговуємо на те, і коли ви ждали апокаліпсиса, то ви не знали, що це саме він. Він просто буде довго. І все. І я хочу сказати: коли сказали старі люди, і мертв, і живі будуть завидують мертвим. Так от, в деяких моментах уже це настало. Наприклад, ті самі е, полонені, вони, вони заздрять мертвим насправді. Ті, хто такі, попадає іменно під бомбами, теж заздрять. Так, от. Нічого, що скажу тобі, Я не бачу ніякого закінчення, поки що до кінця цього року точно О, полонених ну, буде, будуть обміни. Якусь зброю нам да, дадуть. Перемовини? ну, давай, чи сядуть за перемовини? Ти ж понимаєш, толку з тих перемовин, да, сядуть ось за перемовини, тільки толку з тих перемовин. Перемовини на умовах рашки одні. Ми зупиняємося там, де є, віддаємо ще дополнительні області, есть, ну, поэтому ми не можемо договоритися, ніяк. от все. і все. Що в політичній сфері буде у нас? Ну, там буде про в політическому? Ну, я тебе хочу сказать, почнуться якісь, э, ну, как бы ты, як бы це, це сказать, Mm. Ну, Чи б... іслідування, розслідування, от якісь щось викриття будуть, якусь розворушу сімейку. Карта, карта башні говорить про те, що група людей якась, да? ну, наприклад, там, ну, може, значить потягнули одну ниточку, да? от Труханова mm -hmm. дірнули сьогодні да? і потянули, потянули там клубочок, мама дорога. Тобто буде достатньо, якась сім'я буде розрушена і прям розстроєна буде далі. Силовики інтересні нам падкупадки новості, ждвіть, як то кажуть, то є СБУ і так далі. Це, це буде далі. Ті, хто дуже хотіли, готувалися до виборів, пока трошки будуть недозадоволені, але будуть продовжувати готуватись до виборів. Тому дивіться, дуже багато буде знову фотографій, наприклад, Милого залужного пазір'я ще так. Або ще якийсь там, наприклад, Ганчаренко почне щось там, як то кажуть, кидати слова на вітер, пукати на вітер, називають. Забуваючи, як він там кричав за руский язик, чуть не встрався в Одесі. Ну тобто, в принципі, мені здається, для нашої країни нічого нового. Пані Лано, вірш є у вас з собою, брали. Вірш, книжечок. Я підручник не брали, але в мене є другий телефончик, і я там знайду зараз якийсь віршик, притом я навіть е тематику, мабуть, не будемо обирати. Да? Чи про кохання зразу залазимо та і все. Давайте, давайте, хочеться все ж таки чимось хорошим завершити. Я говорю, що нам треба навчитися бути, бути зараз, поки я шукаю. О, про кохання. Нам треба навчитися бути благодарним за те, що ми є. Угу. За те, що от у нас на сьогоднішній день є, на самом Потому що... О, зараз почитаю вам. Я, звісно, очень буду Діка і От чого? Того, що є в мене вірші, ну, не тільки ж українську, в мене дуже багато російського було свого часу написано. От. І я вам хочу прочитати. вершек зацепиться бы листиком за твои слова задержаться бы лучиком в твоих глазах а луна над прибоем была права нашептав о тебе в полуночных снах небо апрельским ветром целовать лицо что обветрил африке жгучий зной обвивают грусть как змея кольцом мое сердце ночью Украв, в покой, ты мираж, я придумала все сама, и тебя, и ночью морской прибой, и смеется маем морским весна. Зацепиться за сердце твое с собой. Дякую. Дякую за цей неймовірний вірш і за це неймовірне виконання. Тому що те, як ви їх виконуєте, видно, що ви відчуваєте кожне слово і цим самим допомагаєте і нам відчути ось ось це цей настрій, цей вап, який ви вкладали в цей вірш. Дякую вам, дякую безпечно. Зараз нагадую вам, любі наші глядачі. У пані Лани є два Ютуб-канали. На одному каналі ви можете почути її прекрасні вірші, на другому е дізнатися про її навчання детальніше, тому що навчає пані Лана. Якщо хочете е дізнатися детальніше, як себе поводити старо, навчитися їх читати. Е звертайтеся до нашої гості, Також там е на її каналі іншому є політичні прогнози. Доєднуйтесь, доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу Поговоримо плюс, будемо раді вашим коментар. Менятелям, вашим вподобайкам, ну і найголовніше бережіть себе і не забувайте дійсно цінувати, цінувати те, що у вас є, і дякувати тим, завдяки кому ви це маєте.